Надійшла пропозиція розпочати сесію. п'ятдесят четверта сесія оголошується відкритою.
Вона понаписувала, ви голосуєте. А ви, а ви, а ви дураки голосуєте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну, вже ви зрозуміли, що у нас два питання – це про внесення змін про рішення міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року і різне. І того я пропоную проголосувати за за реєструємо.
Реєструємо. І ось що друге.
Ні, тут не ставить частини.
Там не по двигуну немає, не по ходові, нічого, там тільки стекла.
Так, за порядок денний голосуємо
А все,
Ще зеркальне, блядь, щоб написали там.
за основу
Порядок.
і в цілому.
Хто не проголосував?
Ну,
Ні, все равно.
За основу.
Хто
У мене
Ну і тоді за ті цифри.
У мене щось з пультом, наверное.
Голосували.
А ну ще раз.
Три чоловіка не голосували.
Давайте ще раз в цілому.
А, ну за, у мене за.
Не голосували.
Подивіться.
Подивіться ще раз.
А ну ще раз.
А, так це не треба переголосувати.
Так, в цілому за порядок денний. Перевіримо свої проти,
чотирнадцять.
Ну, я не голосував, я.
утрималися, чотирнадцять.
Сергій Олександрович не
А, він сознательно. Ні, ну хто знає?
А що ти не прийшов? Що прийшов? Я можу піти.
Да.
Якщо не хочеш. Я можу піти, піти.
Так, ми, ми проголосували в цілому, так?
Да.
Да, да.
Цифри були озвучені триста двадцять п'ять і триста двадцять п'ять.
Ні, ми
А комісія з питань визначення, куди кошти для З С У, збирається, Сергій Олександрович, а комісія по тим коштам З С У.
Що? Микола Миколаївич, якщо буде комісія працювати, я буду звертатись до комісії.
Так ми ж минулий раз збиралися.
Комісія не працює, послухайте мене. Ви просто не написали і не захотіли навіть розглядати. Ви сьогодні бачите, як спецпідрозділи працюють на чужій території. Їм дуже потребують допомогу, а ми зараз сидимо, думаємо, блядь, сто двадцять тисяч тому дать, сто двадцять тисяч тому дать, ну тільки своїм не дать. Ті, хто дійсно проводить бойові дії, ті дійсно, що видно роботу цих хлопців, цих спецпідрозділів. І ми сидимо, просто ігноруємо, ми ждемо. Що ми ждемо? Коли дійсно сюди прийдуть, давайте будемо ждати. І будемо голосувати. За що? За Черкаську громаду. Якби президент, ви кажете, це президента е, програма, да.
Ідея.
Це якби президент зняв голову з того, хто не вигнав ті автобуси, не переховав, то було б, я б тоді голосував.
Ідея.
Сергій Олександрович, тут дивися, в цих автобусах написано, заміна тільки одних стекол, більше нічого.
А ми не голосуємо.
Ось подивися.
Та я бачу, без того, коли він може їхати.
Ну ми зараз...
Звісно,
Ми сказали, що про автобуси будемо на наступній
Може їхати.
Будуть
сесії
Він не може.
Хорошо,
говорити.
Він, дякую, не буду.
немає, не буде дивитися.
Я вам вірю. Якби в нього колес не було, я проголосував.
да, да.
І там є батьки тих дітей теж є батьки, які можуть скинути і купити кожен по одному стеклу.
Там дітей практично немає, це вивозять людей, цивільних людей.
Людей, хорошо, люди що робили там до цього времени?
Жили.
Жили, правильно, вони працювали.
Да, жили. Жили. Це питання поставити міському голові, для чого підписаний меморандум, це по-перше.
Жили.
По-друге, ви так боїтеся комісією Служби безпеки України, ви
Тому що виконував завдання президента України та й підписував розпорядження.
Я, я, згоден, я згоден з цим питанням меморандуму, що треба допомагати, але треба й питати, що вони не думають за своїх людей.
далеко від них. Свої питання голосуємо. Ну так і прийшло время.
І сказав в тому числі, як інші громади надавали фінансову допомогу.
Це написано,
І по півтора мільйона, і по півмільйона, і по мільйону.
це написано не
Ми нічого фінансово ще не допомогли.
Там, там, там немає місних жителів, да?
Ставлю питання на голосування триста двадцять п'ять на триста двадцять п'ять.
Ну я захоплена.
А коли, а коли були в липні сесії?
Ну, до п'ятнадцятого липня должна сесія обов'язково.
Та я тобі кажу, це Давайте голосуємо.
А тоді до п'ятнадцятого липня покрили?
Підготуй.
Голосуємо.
Давайте голосуємо.
Перше питання про внесення змін до рішення міської ради триста двадцять п'ять на триста двадцять п'ять.
Це ось одне Да.
Голосуємо за основу.
Голосуємо.
Голосуємо.
Ні, поки ми за за основу.
І знову один не голосує.
А тепер в цілому.
І тепер в цілому.
За що? За що?
За триста двадцять п'ять.
Включай, поки не захололо.
Ви плануєте
І наступне питання різне, в різному ми до того.
Можна я ще задам питання? Я запізнилася, я перепрошую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, як бути з тією людиною, якому треба виділити двадцять дві тисячі?
Ніколаївна сказала, що ми вже виділяли на перше, на перше, на перше півріччя двадцять п'ятого року ми вже йому виділяли кошти.
А що йому робити? Нам хватає вже виділяли. До липня йому вистачає.
І їх поки вистачає.
Скільки ми виділили?
По закінченню червня місяця.
вісімнадцять?
Йому вистачає, так?
Да.
Ну, порахували там.
Ну, а дивіться,
Наступне це двадцять дві тисячі, сто вісімдесят комплектів, розділіть на шість місяців. Це виходить кожного дня.
Мається на увазі, що в червні хватить.
А, а давайте ще мені тоді обсудимо таке питання.
Що, що? Так. Так, до липня.
Ми ось люди звертаються онкохворі, дають нам рахунки на сотні тисяч. Ми виділяємо по десять тисяч їм. Хоча в них там інвалідність перша, друга, навіть не третя. А тут ми вісімнадцять виділили, тепер двадцять два. А що тим, а тим людям як?
Зачекайте, давайте я, давайте я скажу.
Це ми
Ну,
Це, зачекайте, це не, не допомога йому,
зобов'язані.
а що це?
а іменно йому препарати є, на які йому потрібно. Його, ну, ну
Держава повинна надавати.
А що держава тоді не дає?
давайте ми не будемо зараз уточняти. Е, іменно прописано, все правильно зробите. Це як пелюшки, ми даємо, на пелюшки інвалідам даємо, як ми даємо на о, ну, я не буду вже зараз казати, на які, там прізвище написано на які.
Так це медичні вироби.
Можу сказати, це калонбор.
Там ви на прізвище не наз...
Ну, можна просто не казати, Тетяна Миколаївна.
назвуть.
Ні, ну так якщо хочуть почути.
Ви ж не сказали, що хочуть. Там написано прізвище, ну є, Да, в усьому, якщо одним говоримо, а другим
Ні, ну є доля правди в словах Василя Леонідовича, да, хто рішає, кому нужніше, а кому не нужніше.
Да.
І комусь ми декілька разів виділяємо по скільки, а комусь
рішаємо. Це трошки різне, це
А комусь да.
він, він звертається, і ми по програмі, по нашій онкозахворювання даємо йому два рази на рік допомогу в розмірі е, тисячу чи дві тисячі.
трошки різне. Ну, так Як і всі.
Ми йому даємо цю допомогу. Ну не дай Бог, щоб мати
Ну, звичайно.
Питає, чому ми дали вісімнадцять і даємо знову двадцять два, не, не даючи при цьому тим іншим?
таке.
Да.
Оце я не
Да,
Ну дивіться, для
питання.
да.
онкохворих ми даємо.
Я питаю,
Да.
Давайте, зачекайте, давайте я вам розкажу.
Кожного різне онкозахворювання.
Онкохворим це ми даємо допомогу на лікування.
І а що? Не дають?
Ми не питаємо, на що ця людина витратила.
Чого? Ви зверталися?
А тут конкретно, конкретно на каловивідники, далі на, на памперси, на оці, на очі.
Ні-ні-ні, там тільки те, що перше.
Ну, ну, це спеціально іменно під оці препарати даємо.
Ну, так то ви повинні перерахувати, чи що, не можу поняти.
Це органи
Ну те, що не можемо
Ні,
місцевого
розглянути, людина воювати.
неправильно.
самоврядування повинні забезпечити місце.
Неправильно. Це вони зараз люди, ну,
Ну, розібралися?
Да. Дивіться, люди хочуть
Так, так.
Розібралися, хочу ще зробити оголошення про те, що буде на
Люди
Ми просто виділяємо для
наступній сесії, планується розглядати звернення.
Націона- Звернення Національної поліції України про поліпшення роботи поліції шляхом надання паливно-мастильних матеріалів та інших проблем вирішення Національної поліції установлення відеокамер і так далі, а також клопотання е, про зміни до комплексної програми цільового забезпечення призову громадян України на базову загальну військову підготовку військової служби за контрактом від е, Мараковського Ігоря, начальника другого відділу Новоукраїнського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це буде на наступній сесії розглядатися.
Т Ц К треба дати гроші на що?
Ні, це він е,
Ну, вони будуть зміни в програму, там і кошти, програма, кошти розглядаються на кожен рік до, до двадцять восьмого року.
Програма це там, де підписано з міською радою Національної поліції, Микола Миколайович. Ти за цю програму говорите?
З міською радою.
Пропозиція завершена.
Е, Порядок денний у нас вичерпаний. Тоді п'ятдесят четверта сесія оголошується.
А яке друге питання?
Все, вже було різне.
Та вже ж було різне, Миколаївна, все вже, да, встаємо, закриваємо.
Дві програми.
Підождіть, ми виділили е, туди, туди
триста двадцять і нікому більше.
Нікому більше.
Да.
Це добре. Микола Миколаївич, хто дав команду в дванадцять годин ночі виключати світло?
Ну, ви хочете, щоб до ранку світило, так?
Я не хочу. Люди хочуть.
А що вони роблять вночі?
Ну, машиністи ходять.
А ви що робите вночі? Ви, ви
Ну, нам треба буде додаткові кошти виділяти на освітлення.
З восьми до п'яти, до п'ятнадцяти.
Микола, як я хочу вночі, я включаю фонарик і йду мовчки.
Ну. Розумієте, що таке, що таке центр ось, ось в центрі? Освіщається аптека, магазини, якийсь той, але підіть в окраїну туди і подивіться, як там.
Немає дороги.
Там немає нічого.
В окраїну не треба йти, зразу спустися, все Кіровська, вона вся чорна.
Ну, якщо це, і це добре, да? І ми На чому ми економимо?
Давайте проголосуємо.
От скажіть, будь ласка.
Ну, менше
Ми опять економимо на своїх громадян.
До трьох ранку, якщо буде світити до трьох ранку, то набагато більше треба буде платити з бюджету, нам буде додаткові кошти.
Давайте не так. Зараз підніме Володимир Михайлович це питання. Хто з нас проголосує зараз за ці гроші? Хто зараз проголосує? От Михайло підніме питання, Микола Михайлович каже, виділення додаткових коштів на освітлення, де треба там переробити перед
Там коштів, там коштів хватає. Там коштів хватає.
Там це де?
Де? Що там ми виділяли, де залажували на бюджетній сесії?
Володимир Михайлович,
Скільки ми коштів заложили на бюджетній сесії, іменно на освітлення, е, ночне освітлення?
Це Михайлович говорить про
Мільйон.
Скільки?
Мільйон.
Мільйон.
Мільйон. А скільки витратили?
Ну, треба зробити аналіз, я вам скажу.
Так зробіть аналіз, а на Що не включать світло?
Ну, сесія не планова. Якщо треба це питання підняти, я розберуся і скажу на наступній сесії, скільки вже витрачено.
А до цього часу
Так це вже, Микола Миколаївич, це вже два роки.
До цього часу мені це не треба.
Це вже два роки йде.
Я знаю просто, що е, до дванадцятої це менше треба буде платити.
Два роки.
А якщо до, до третьої години ранку, то набагато більше треба, бо кіловат енергії коштує серйозні кошти.
Скільки в нас світло, скільки в нас світло освіщається? У десять годин вмикають, у дванадцять вимикають. Дві години.
Михайлович, я хочу сказати, потратили шістсот двадцять сім тисяч.
Деякі громади тільки в центрі світа, а в іншому, в інших
Де я, ну, скажіть хоч яку приклад громади, скажіть.
Михайлович, шістсот тридцять тисяч витратили, Миколаївич.
Приклад громади, яка, яка не вмикає, скажіть, приклад, яка громада не вмикає.
шістсот тисяч витратили. шістсот тридцять тисяч, так?
Да, шістсот двадцять.
От станом на сьогодні шістсот тридцять тисяч. До кінця року ми вліземо в той мільйон.
Знайдете, Микола Миколайович.
А скільки там що сталося?
Вліземо, там вже
триста сімдесят?
А якщо зекономимо, а якщо зекономимо, то виділимо їх на Збройні Сили
триста вісімдесят.
Підождіть.
України.
Ми, ми, основ, ми в основному пройшли що?
Темний період.
Ми пройшли темний, темний період.
І на укриття.
Та ну нахер, я, я не хочу.
Яке не
Я говорю одне, а ви, ви спеціально тут мутите отаку, ви скоро по миру пустите цю громаду нашу.
Та нічого я не мучу, що я мучу?
Ви не даєте йому навіть думки висловити. І це так не тільки до мене, Микола Миколайович.
Так, закінчимо сесію, бо я бачу, що у нас це. Говорилося про те, що зараз темний період пройшов, що залишилось не так багато часу, коли освітлення.
Ну, а осінню почнеться.
Ніхера не, не робиться в цій громаді, не коситься, не освіщається, не що, і ми економимо, на кому ви економите?
До сентября почнеться. Ну, потім буде видно.
Люди, люди платять податки, а ви на їх економите, на собі поекономте. І на своїх працівниках.
Півроку одного, півроку другого, два.
От тоді буде правильно.
Темними періодами.
Володимир Михайлович, відповідаю.
Це що?
Відповідайте.
Ми в минулому році і в цьому році, і ось додали кошти, тридцять один мільйон гривень виділили для Збройних сил України. В тому числі на укриття виділили чотири сімсот і плюс сьогодні ще додали п'ять мільйонів, так?
Тоді все було добре.
Що може робитися, бо тільки ті роботи можна побачити, якщо ми зробимо дорогу, якщо ми зробимо більше освітлення, якщо ми зробимо водогон чи ще іншу роботу можна побачити. Якщо ми виділяємо тридцять два мільйони в минулому році і в цьому на допомогу Збройним силам України, ми робимо дуже правильно, але ми нічого не можемо навіть заасфальтувати. Один мільйон гривень біля, е, енерг... біля е, цього, е, елеватора ми не можемо. А якби ми там мільйон виділили, як було в нас в проєкті, ми б заасфальтували кусок дороги. Ми могли п'ятачок заасфальтувати, заасфальтувати і зробити, і було б помітно.
Достатньо бачили.
Ми б могли тротуар зробити, де у нас треба, в тому числі тротуари, які потребують інклюзивних підходів. І ми могли б це зробити. Ми нічого з вами не можемо вкласти гроші, тому що так ми з вами прийняли, допомагаємо З С У, поки війна не закінчиться, ніякої плитки, ніякого квадратного метра плитки, ніякого асфальту, нічого не робимо. І то ви можете справедливо заявляти, нічого не робиться.
Та ви самі собі зараз суперечите.
Робиться зараз сонячна станція, яка не просто нам давалася, сонячна станція, але вона робиться і через певний час до кінця літа запуститься і буде давати нам надходження в бюджет. Зараз вони платять десь двісті тисяч гривень в, е, в рік нам за оренду цієї земельної ділянки, але ми багато років не могли. Е, оголошена закупівля, е, чи вірніше торги на Осипенка шістдесят дев'ять, де ми мали розглянути можливість для підприємців, щоб вони працювали і залучали гроші, ми відмінили торги. Вірніше, ніхто не взяв участь. Ну, ми давайте я, я закінчу, бо ви сказали, нічого не робимо.
Це все ясно, все ясно. Ні, підождіть, я, я дякую за те, що ви відповіли. А тепер скажіть, будь ласка, ми на Д С У, на Д С У кошти е, давали перевиконання бюджету чи з бюджету?
І з
Перевиконання.
Із перевиконання.
бюджету, і так, і там, і там.
І так, і так давали.
Ну, постійно ми даємо на Д С У із перевиконання бюджету.
Із залишків.
А коли ми зала- залажували в бюджет кошти, захищені кошти, вони де ті кошти?
Три з половиною, по-моєму. Три з половиною було все нас, якщо мені не зраджує пам'ять.
Було небагато, але ми з вами, ми з вами
Да?
Ні, ми, ми, ми всегда, ми всегда ждемо, що от буде перевиконання, з перевиконання щось будемо робити.
заложили мільйон двісті на водогін, так?
А те, що ми заложили, що ми з тих коштів нічого не робимо.
Я можу відповісти, так?
Ви заложили
Да.
Дивіться, е, е, я можу сказати, що водогін, завтра приїжджають фахівці, які допомагають нам реалізувати проект, який взяла відділ житлово-комунального господарства, і затягнув один мільйон вісімсот коштів міжнародного гранту, і ці мільйон вісімсот зайдуть.
захищені.
А ми з вами не сильно планували. Ми виділили мільйон двісті на водогін і планували, що зробимо водогін. Більше двох мільйонів програма «Добре» нам закупила матеріали, і вони лежать в комунальному підприємстві. І тепер у нас, якщо завтра все укладається, вони зателефонували і сказали, що дев'яносто дев'ять відсотків ви використаєте ці кошти гранта. І якщо ми використаємо ці кошти гранта, то той мільйон двісті, який ми заклали, ми з вами будемо определяти кудись в інше місце. Може знов на З С У і на укриття. Це е, такий варіант, так?
Да.
Ну і, і все. І ми заклали чотири мільйона сімсот на, на укриття, яке треба зробити. Ми були, бачили підземну школу, і я побачив, яка повинна бути підземна школа.
А де бачили, не в партнера громади, яких треба тепер евакуйовувати? Не там бачили?
Ні, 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 це ні, геть нічого немає.
А по телевізор де бачили?
Партнерів немає нічого.
А?
Він за світло питав, а не за водогін і асфальт.
Вони на онлайні сидять і дивляться.
За світло. А я у вас питаю за зебру, де діти з другого садочка ходять.
Ще комп'ютер знають.
Те, що коштує мало, Микола Миколайович.
Чесно, я не.
Так? Ви праві, якщо комусь це смішно, то це безпека пішоходів.
Роботу, роботу сорок п'ятої, п'ятдесят четвертої сесії оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.